Я думаю, що Олександр Григорович підпише ще листи, які потрібно роз'яснення, для того, щоб ми могли рухатись саме цим шляхом.
Ну, я якраз слушне питання. Я перепрошую, я зафіксував цю позицію.
Прокоментувати.
Я думаю, що ми будемо клопотати перед Кабінетом міністрів, щоб ми організували от таку відеоконференцію з нашими фахівцями, юристами, представниками Департаменту природно-заповідного фонду і там заступниками голів облдержадміністрації та директорами департаментів, відповідно, які відповідають за охорону навколишнього природного середовища, якраз з цього питання, тому що дійсно є ряд областей, по яких у нас взагалі проблем немає. Існує погодження, насилають нам документи, ми їх затверджуємо, проблем не існує. А така як Закарпатська область, якщо я не помиляюся, західні регіони, не беруть на себе відповідальності, не погоджують, існує багато проблем. Тому ми проведемо таку додаткову, я думаю, відеоконференцію з керівним складом і будемо якісь приймати спільні рішення. Дякую. Питання там якісь були, перепрошую.
Можна я прокоментую, що зроблено обласною державною адміністрацією?
Так.
Буквально хвилинку. Ми розглянули цей лист і провели відповідну нараду, і зараз вже всі ліміти, які заходять на розгляд обласної державної адміністрації, вони всі погоджуються. Ми їх розглядаємо і погоджуємо. Але я хочу вам нагадати, що думка прокуратури, що це помилково, і ми подивимося, скільки ці ліміти пробудуть, і якщо ми отримаємо подання, вона може нас заставляти скасувати ці ліміти. Але обласна державна адміністрація погоджує всі ліміти, які заходять, ми всі додаємо. Але дозволи поки що ми давати не можемо, бо законодавства немає, є колізія.
Александр Григорьевич, еще раз Осипов хочет затронуть одну тему.
Так.
А когда мы говорим сегодня о природно-заповедном фонде, я бы хотел, чтобы Министерство экологии, Министерство по чрезвычайной ситуации и Кабинет министров рассмотрел очень острую проблему, которая беспокоит особенно одесситов. Это проблема с Домбровским карьером. В 1983 году, когда существовало КГБ, Домбровский карьер выбросил большую массу отравленной воды, и рыба вся подохла. Мы боимся, этой ситуации, она может повториться и сегодня. Будет ли Министерство экологии как-то будировать эту тему? Мы бы хотели, чтобы ее хоть подняли сейчас очень остро.
Підготуйте відповідний лист на Мінприроди.
Спасибо.
Ми перенаправимо в першу чергу на нашу Держекоінспекцію, щоб вони провели перевірку. І вже по результатам перевірки, я думаю, ми будемо приймати відповідні рішення і давати пропозиції на Кабінет міністрів. Направте до нас такий лист.
Спасибо.
Так.
Спасибо.
Одеса, чи є ще запитання, коментарі у вас?
Есть от Когана, как от журналиста.
Ну, подождите, дайте Трохимовичу задать.
Он кто хочет задавать?
Есть еще?
А как это будет выглядеть?
Ну вы же уже два вопроса задали.
Я такое, мы на базаре не торгуемся, сколько кто вопросов задал.
Извините меня за. У меня такой вопрос, вот как по имени аппарата. У вас есть вообще концепция информационной политики в министерстве, когда речь о том, что чтобы руководители, допустим, тех же инспекций, которых в Одессе две, выходили и отчитывали, ну, перед журналистами проводили пресс-конференции, чтобы было понятно, чем они занимаются. Потому что я вот не помню, когда руководитель что инспекции Северо-Западного региона Черного моря, что инспекции экологической проводили пресс-конференции. Это все-таки обратная связь, как говорится, и с общественностью, это не только личная, так сказать, прихоть журналистов. Вот какие-то разъяснительные материалы вы давали или нет? Потому что они как бы решают все эти вопросы на свой рассуд. А этого они не очень хотят делать, как мне кажется.
Також дякую, дуже слушне зауваження і слушна пропозиція. Однозначна позиція Міністерства екології та природних ресурсів – це відкритість, прозорість і робота з громадськістю. І ви ж бачите, що на сьогодні у нас є взаємодія, зауважень з громадськістю до роботи міністерства немає. Але от якраз по Державній екологічній інспекції на сьогодні є проблема. Але проблема не скільки відкритості роботи керівників, скільки питання взагалі в роботі цих керівників. На сьогодні по екоінспекції існує ряд проблем. Більшість керівників знаходиться або на лікарняному, або десь ще займаються незрозуміло якими справами. І сьогодні це проблема номер один в екоінспекції. Ну, поетапно вживаються відповідні заходи до цих керівників. І коли вже буде, скажімо так, оновлене, очищене керівництво екоінспекції по регіонах, в першу чергу, то я думаю, що нові керівники, першочергове їхнє завдання буде це працювати відкрито, інформувати населення, інформувати громадськість про заходи, які будуть здійснюватися в подальшому. Це над цим напрямком ми працюємо.
Я все-таки спрашивал о нормативных материалах от самого министерства. Вот министерство, допустим, планирует.
Возьмите телефон, переговорите с министром.
Хорошо, я переговорю с министром.
Здесь есть еще
Ладно. Задавайте все.
Будь ласка, запитання ваші ще, Одеса.
Спрашивайте.
Доброго дня. Я представник від науки, представляю Інститут проблем ринку економіки і екологічних досліджень. Ми спільно зараз за підтримки Одеської обласної державної адміністрації, перш за все Департаменту екології та природних ресурсів, плануємо провести в вересні другий форум екологічний, який має назву «Зелена економіка, зелені інвестиції, зелений туризм». І тому у нас, перш за все, пропозиція є до міністерства прийняти участь без фінансових зобов'язань. Ми знайшли донорів, у нас активно підтримує цю ідею і місцева влада, і Євросоюз. Більше того, вже є усна домовленість з ЮНЕПом, це програма ООН з охорони навколишнього природного середовища. Подібний форум був проведено в 2009 році.
За участю цих представників. І тому ми просили би міністерство прийняти участь в цьому заході, тому що це дуже важливий курс зеленої економіки, його потрібно імплементувати і визнати Одеську область полігоном з цих питань. Ми вже себе як